Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 4, вірш, зараз скажу який, другий вірш. Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї, в утиску моєму ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Це псалом царя Давида. І він пише, що коли він звертався до Господа, Господь його вислуховував і посилав йому полегшення. Тож ми говоримо, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, який чує мене, який любить мене, який піклується мене, який завжди зі мною і завжди допомагає мені. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас разом провести цей час і також запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, друзі. Добре, ми продовжуємо сьогодні Євангеліє від Марка, і ми дивимося 13 розділ, який дуже цікавий і складний для розуміння. І ось до чого ми вже дійшли. Ісус каже про те, які будуть ознаки того, що цей храм буде зруйнований, і паралельно каже про ознаки того, яким буде його другий прихід, які будуть ознаки цього. Але щодо цього до кінця тут не зрозуміло, і багато людей це вивчали, і все одно їхні думки вони трохи відрізняються одне від одного, різних людей про різне. Тому ми дивимося в загальному, про що тут відбувається, і ми розуміємо, що ті речі, про які він писав і попереджав, вони відбуваються і зараз в наш час у нашому житті. Добре, ми продовжимо з 14 вірша. І тут він вже каже, я думаю, конкретно про той час, коли буде зруйнований храм. 14 вірш Євангелія від Марка, 13 розділу. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлено там, де не слід, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори. Тобто ми знову бачимо, що Ісус, Він попереджає, і Він говорить про те, що буде відбуватися, і про те, що робити людям в цей час. І знаєте, тут написано читаючий, той, хто читає, нехай розуміє, і в нього тут є, в Біблії, тут є виноска на те, що це паралельне місце у Даніїла. Тобто Даніїл про це пророкував, і Даніїл про це писав, що і як буде відбуватися. Ви можете самостійно, якщо ви хочете більше дослідити ці місця, то знайти паралельні вірші, які є в Даніїла, і прочитати Даніїла те, про що він писав, що там буде відбуватися, коли це почне відбуватися. Але ми бачимо тут, що він на це вказує, на пророцтво Даніїла, і каже про те, що треба робити в цей час, як врятуватися. Дивіться, він каже, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускаються в дом, навіть хай не входять узяти щось зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе же вагітним і тим, які годуватимуть грудьми в ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслась би жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. І знаєте, тут місце, де він каже про Єрусалим, про той час, коли буде зруйнований храм, і також паралельно це місце можна віднести до часу, який будуть перед його другим прихідом. І дивіться, давайте подивимось про храм. І ми знаємо, що в 70-му році храм був зруйнований, здається, в 70-му римлянами. Вони осадили цей храм, вони напали на іудеї, вони просто їх знищили. І тоді загинуло, на жаль, дуже і дуже і дуже багато людей. Не будемо говорити про ці причини, чому це сталося, як воно відбувалося. Але просто я хочу наголосити сьогодні на тому, що Господь, Він попереджає, що є якісь події, які повинні статися, і Господь про них знає. І знаєте, ми можемо молитися, щоб ці події, вони змінилися, ми можемо молити Бога про це. І знаєте, деякі події дійсно Господь може змінити, і вони зміняться. А в деякі події вони повинні статися. І Господь <clears throat> все одно допоможе нам і скаже нам, що і як нам зробити, щоб ми могли врятуватися, щоб спасти нас, щоб нам це завдало якомога менше шкоди. І саме тут про це написано, що він розуміє, що деякі речі повинні статися, що храм буде зруйновано. Але він каже, коли це почне відбуватися, я попереджав вас ще через Даніїла, і зараз попереджаю ще сам. І коли ви побачите тільки ознаки того, що це стається, зразу тікайте. Він зразу каже, зразу тікайте. І він достатньо багато тут про це каже. Він каже, якщо ти на даху, тікай. Якщо ти в полі, не вертайся назад, не заходь за своїм одягом, не повертайся в місто, тікайте, тікайте, тікайте. І знаєте, ті люди, які послухали цього пророцтва і цих настанов, які давав Ісус, вони врятувалися. А інші люди, які навпаки побігли до міста і сподівалися на те, що там великі мури, вони будуть захищені, вони, на жаль, усі загинули. Загинуло дуже багато людей під час цієї осади римлянами Ізраїля. Дуже багато, дуже багато, на жаль. Ви можете історію подивитися і почитати про це більше. Але Ісус, Він дає вихід. І ті, хто послухався, вони врятувалися. І ось нам важливо пам'ятати, що нам треба бути слухняними Богу. Бо ми можемо молитися, просити Його про щось, про якісь події. І Він каже нам, що робити. А ми можемо, знаєте, бути настільки впевненими, настільки покладатися вже не на Бога, а на себе, що та Бог мій, Він мене врятує, в мене буде все добре. Так, Бог дає тобі порятунок, і Він каже, вставай і тікай звідси, тому що тут все буде знищено. А ти кажеш, ні, Бог мій любить мене, я його дитина, Він по мене попіклується, я буду тут, я нікуди не буду зрушити з місця, Він захистить мене саме там, де я знаходжусь. І я думаю, що, на жаль, ви постраждаєте більше тоді. Чому? Тому що ви поставили себе більше Бога. Ви не слухняні Богу. Ви просто, ну, якби, збільшуєте себе над ним, розумієте? Ви настільки стали впевненими в деяких Божих речах, що ви вже відкинули Бога, відкинули вже його план якийсь, його дії якісь, ви вже відмовилися від того, щоб його слухатися, а більше покладаєтеся на себе і на свою впевненість. В чому ваша впевненість? Якщо ваша впевненість в Бозі, тоді треба бути слухняним Богу. Що би я не хотів, як би я не планував своє життя, про що би я не молився, якщо Бог каже, іди звідси, <laughs> то мені треба його послухатися, тому що він мій Бог, і він знає набагато краще того, що і як буде відбуватися. Він знає, де мені не вистачить віри вистояти. Він знає про якісь події, які повинні статися. І я не можу це ігнорувати і відкидати Бога, а просто вірити в себе, в свої такі, що я сам собі навигадував, знаєте. Тож треба бути слухняним Богу. І тут Бог про це говорить. Ісус говорить, що треба робити під час того, коли це почнеться. І Він казав, тікайте звідти, тікайте звідти, тікайте. Причому настільки швидко, що навіть не повертайтеся, навіть з даху, не заходьте в будинок, а зразу ж тікайте. І це збереже вам життя. І ті, хто послухався, їх життя було збережено. А ті, хто не послухався, ну в тебе, ну, в мене тут майно, в мене тут бізнес, в мене тут ще якісь речі, я просто зайду швидко їх взяти і все. Ні, я ніколи це не покину, це моє. І ти зі своїми пожитками там і загинеш, розумієте? Чому? Тому що ти не послухався Бога. Чи давав тобі Бог порятунок? Так, він давав тобі порятунок. Ти можеш потім страждати там і казати щось проти Бога. Казати, Бог мені не допоміг, я так молився, я так молився, я так на нього сподівався, а він мені не допоміг. Ні, він намагався тобі допомогти, але ти відмовився. Ти не слухняний. Ти не проявив слухняність в тому, щоб іти його дорогою і вийти звідти, як він тобі казав.
Ти вирішив, що ти більший за Бога, що ти можеш сам вирішувати, що і як тобі робити, а Бог повинен для тебе все робити, що ти забажаєш. Ні-ні-ні, послухайте, Він Бог, Він цар усього людства. Ми повинні бути слухняними Його і виконувати Його волю. Так, Він відповідає на наші молитви, Він діє в нашому житті. Але ви повинні пам'ятати, що Він старший, а не ми. Бо інколи здається, що християни, вони стали більшими, ніж Бог, і вони дають накази Богу і очікують, що Він буде робити те, що їм заманеться, те, що вони забажають просто. Ні, Бог не буде просто бігати як слуга і виконувати всі ваші бажання. Він залишається Богом. Ви повинні слухатися Його, ви повинні виконувати Його волю. І є певні речі, в яких ми маємо владу, звичайно, щоб Він дав нам владу над дияволом і сказав, щоб ми її використовували. І ми можемо використовувати цю владу. Ми можемо і повинні діяти проти нього, але не проти Бога, але не просто вимагати чогось від Бога і казати, що ми хочемо, щоб він зробив, і навіть якщо його плани інші, він повинен їх змінити заради нас, тому що ми так бажаємо. Ні, ви повинні бути його слухняними. І тут написано, і ми знаємо з історії, що це місце воно було зруйновано, храм був зруйнований, хоча там було багато людей, які були праведниками, багато людей, які вірили в Бога. Але із-за того, що вони не послухались, Бог не зміг дати їм порятунок. Сьогодні Бог для всього людства підготував порятунок через Ісуса Христа. І Він проповідує по всьому світу і каже, прийдіть до Ісуса, і через Нього ви отримаєте спасіння і вічне життя. А люди кажуть, ну Бог так сильно любить всіх людей, Він не буде нас судити. Він не буде знищувати цю землю. Нічого не станеться, тому що Він же все одно нас любить. Так, і саме тому, що Він нас любить, Він дарує нам вихід і можливість врятуватися від цього світу, який буде зруйновано. Але ми приймаємо рішення, чи послухатися Богу, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа і отримати це спасіння, чи відмовитися, чи покласти себе вище, поставити себе вище і думати, та ні, Бог зробить для мене те, що я забажаю. Ні, я не вірю, що Бог мене вб'є, тому що Він же мене любить, Він же мене створив. І так далі. І люди можуть думати про різні речі, але у всьому цьому нам треба прислухатися до того, що говорить Бог, і бути слухняним, щоб це зробити, для того, щоб отримати те, що Він хоче нам дати, отримати спасіння, яке Він вже подарував вам. І він каже, горе вагітним і тим, які годувають грудьми в ті дні. Чому? Тому що вам буде складно тікати. Це складно бути з дітьми маленькими. У вас немає такого забезпечення, вам треба тікати. Це буде складно. І він каже, що робити? Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою. Чому щоб не сталося зимою? Тому що це холод, тому що це ще більш погані умови, в яких вам треба втікти кудись в ліси і подалі, і нічого навіть з собою не взяти. Розумієте? Але ті, хто довіряє Богу, могли підготуватися і приготувати собі таку, знаєте, торбинку з їжею, з одягом і ходити завжди з нею, щоб коли побачить, це сталося, зразу тікати. Але дивіться, Бог сказав, про що моліться. Не моліться про те, щоб цього не сталося. Не моліться про те, щоб це зупинилося. Моліться про те, щоб це не сталося зимою. Все, що Бог міг робити в цій ситуації, це затримати це, щоб це не сталося зимою. І то, якщо люди будуть про це його просити. Він попередив, він сказав, моліться, щоб це не сталося зимою, щоб час він був просто відсунути трохи, щоб вам було більш комфортно. Бо він каже, буде велике горе за тих часів. І дивіться, написано, що Господь вкоротить ті дні, що це буде швидше. Це могло б розтягнутися на багато-багато-багато днів. Але ні, Бог каже, я скорочу, щоб це було швидше заради вибраних, які Він вибрав. Він укоротив ці дні. Заради вибраних Він не дав, щоб це відбувалося досить довго, щоб ці вибрані, вони могли врятуватися. Тобто ми бачимо, що ситуація була дуже поганою, і, на жаль, багато людей вони загинули. Але Бог у всій цій ситуації не відмінив її, не зупинив її, а дав вихід людини і допоміг, зробив все необхідне, щоб це було швидко і щоб він захистив людей, які від усього серця довіряли йому і були йому слухняними. Це те саме, що відбувається зараз, друзі, у наш час. Цей світ, він загине. Цей світ, він буде знищений. Ми знаємо з пророцтв, ми знаємо з Божого Слова це. І сьогодні Бог каже, що вам треба робити, щоб не загинути разом з цим світом. Нам треба прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, попросити пробачення за свої гріхи і народитися згори, стати Його дитиною, отримати виправдання, Божу праведність і йти цим праведним шляхом, тримаючись Бога і будучи слухняними Йому. І тоді з нами все буде добре. Тож покладайте свою надію на Бога, довіряйте Йому, слухайтеся Його. Якщо вам навіть це не подобається, все одно Він правий, все одно Він має більше причин так говорити, і нам треба дослухатися до Нього і виконувати те, що Він нам говорить, тому що це може і це збереже наше життя. Давайте помолимося. Батько Небесний, дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов, за те, що Ти завжди допомагаєш нам і даєш нам в усьому вихід. Дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас. Ми любимо Тебе і прославляємо Тебе, наш Царю і Спасителю. І я молюсь за кожну людину, яка ще не прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, даруй їм цю можливість. Допоможи їм бути слухняними Тобі і отримати спасіння. Торкнись їхніх сердець в ім'я Ісуса Христа. Також, Господь, ми дякуємо Тобі за нашу країну і ми проголошуємо перемогу та мир в Україні. Ми благословляємо усіх наших воїнів, проголошуємо Божий захист над ними в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Я проголошую надприродні фінансові благословіння, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Також пам'ятайте, що ранами Ісуса Христа ваш було оздоровлено. Тож, всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені зараз. Я проголошую Божу мудрість у ваше серце. І будьте слухняні. Слава Господу! Дякую, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас і допомагає вам зростати у ваших стосунках з Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Нагадаю вам, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, залишайте коментарі, натискайте дзвоник та вподобайки обов'язково. Дякую вам, друзі, і бажаю вам славного дня, і хай він буде наповнений Божою мудрістю з Господом та до зустрічі!